Олю, привіт!
Привіт.
Рада бачити тебе не онлайн на твоїй сторінці в Інстаграм, а офлайн, тут, на Донбасі, який вже став нам як рідний. Хочу попросити тебе представитися, яка в тебе посада.
Мене звати Оля, позивний "Висота". Е, я служу в снайперському взводі, е, група називається «Сурма». Е, посада в мене стрілець-зв'язківець.
Ти долучилася до війська після повномасштабного вторгнення.
Угу. Да.
А чим займалася до?
Е, я була фітнес-тренером, е, тренером в тренажерному залі, сама я спортсменка. Працювала шість років тренером. Тобто в мене вже було повністю налагоджене життя.
Я бачила відео, де ти робиш жим з сімдесят кілограм.
Багато таких стереотипів, що важкоатлетка – це велика така жінка потужна, ну, бо так показують на екранах. Це не так, це про м- не великі м'язи, а про їх структуру насправді. Просто я тверда.
<laughs>
<laughs> Я не велика, я тверда.
Розкажи, будь ласка, про свій шлях в Збройних силах України.
Я спочатку три місяці була в Добробаті з двадцять четвертого лютого одразу. І коли такі збройні формування почали розформовувати, то я пішла служити в ЗСУ, бо я не уявляла собі повернення до цивільного життя.
І ти опинилась тут, на Донбасі.
Рік була майже навіть півтора на навчаннях. На той момент, коли я оформилась, це було ССО. Потім була хвиля переформування цих ССОшних центрів. І вже звідти от я перевелась у снайперський взвод. Я була на початку на посаді діловода, мене оформили, бо не було місця, потім там командир каже, дівчата у нас не воюють.
Угу.
А потім я там на одні навчання поїхала, на інші. Я думаю, вони поступово розуміли, знаючи мене, що...
Ну, власне, ти доводила свою спроможність бути достойною не на позиції діловода, а на бойовій посаді, скажімо так.
Да, я спеціально все максимально погано робила, ці бумажки, там що перекладати. Я не розумію, а можна я піду, у мене там тренування.
Як ти думаєш, це швидше пов'язано з тим, що а, командири, які, тим паче, багато років в армії, ну, такі кадрові військові, тому що вони намагаються оберігати дівчат і подалі їх від зони бойових дій, там десь заземлити, скажімо так, на позиції діловода, чи все ж таки спрацьовують певні стереотипи і вони просто не вірять в те, що жінка може бути ефективною як, як солдат чи офіцер?
Угу. Угу. Я думаю, і таке, і інше. Ті, хто бережуть, це одразу вони кажуть про те, що у мене там доньки, в мене племінниці. Ні. Але це моя особиста думка. Більшість думають, що будуть неефективні.
Ну, ти знаєш, я знайома з вже не сотнями, а тисячами жінок, які прямо в зоні бойових дій, вони на бойових посадах.
Угу.
Ну, є такі особистості, що вони дадуть фори більшості чоловіків, яких я знаю в цивільному житті, і деяких у, у військовій сфері. Я навіть знаю про одну дівчинку, штурмовичку, яка взяла в полон живого вагнерівця при штурмі одного з сіл на Донецькому напрямку.
Навіть не сумніваюсь.
Ти знаєш, багато дівчат, насправді, коли долучалися до армії, от як ти, після повномасштабного вторгнення, вони ж йшли з якими думками? Там, ми йдемо захищати свій дім, свою родину, там, свою країну, ми будемо відстоювати кордони нашої там держави, за якісь внутрішні цінності і переконання. Але потрапляючи в систему армії, мені здається, вони вже, знаєш, з часом для них це як виклик системі. Вони вже тоді починають оцю історію, і я таки докажу, доведу, що я спроможна, що я можу. Ти знаєш, завдяки їхній позиції і оцій роботі, мені здається, що все одно зміни відбуваються в армії. Ну, патріархальне суспільство і оцей такий стрій, що і переконання, що війна і, і військо – це не жіноча справа, воно вже трішки, знаєш, поступається і по-іншому сприймають жінок.
Так, і я думаю, от де є е, дівчина в бойових групах, все її оточення вже повністю змінює свою думку. А нас вже так багатенько назбиралось, тому це вже великий якби пласт чоловіків, солдатів, які знають, що дівчатам можна довіритись. Насправді тисне оцей патріархат армійський, інколи прям сильно. От бувають такі дні, коли я, ну от я сама в себе не вірю. Але от дякувати побратимам, вони завжди е, підтримують і до якогось відчаю і не дадуть впасти. Ну, я, в принципі, і не впала б навряд чи б. Ну, але інколи буває сумно, воно так Напрягає.
Скільки часу ти тут?
З літа. З літа. Ну, я через поранення випала на пару місяців.
Розкажи про обставини поранення.
Ми виходили на завдання з моїм побратимом підіймати Мавік, мали переходити дорогу. Ми знали, що та дорога періодично обстрілюється, і от в той день теж так вже гучно було. Він присів поряд з деревом пошукати інший маршрут. Я проходила вперед і, не доходячи до того дерева, я відчула такий просто суперпотужний удар вниз живота. Кажу, щось, кажу, в мене прилетіло. І от я кажу, це слово «прилетіло», і я розумію, що це прилетіло і не каміння.
Да, Оля, Оля, бігом, бігом! Погнали.
Мене закинули в машину, і далі вже був супер довгий е, час евакуації. Просто дуже довго мене вивозили. І поки мене довезли до лікарні, де робили операцію, той уламок з тканини, він просто спочатку в тканині застряг, він вже провалився всередину. Ну, зробили операцію, все успішно, мене виписали, від... ну і я поїхала назад. Я повернулася на базу, думаю, ну, буду ходити на перев'язки, потім мені тут зашиють і все чітко. Я приходжу в медроту, вони дивляться, кажуть, ти що? <laughs> І відправляють мене назад. Ну, бо воно там погано виглядало, ну, наче мені нормально. Ну, дірка, ну, просто відкрита.
Просто дірка в животі, і, іначе нормально воно тобі виглядало.
Да, але вони кажуть, що то щось іде не так, їдь в лікарню. Лікар дивиться, каже, це кошмар. В тебе там зібралась величезна гематома, ми зараз тобі все розріжемо <laughs> знову і витягнемо її. Каже, ще б трошки, і почався б абсцес, ну це типу гной би вже був. Він мені зашив, ну і все, і я достатньо швидко, в принципі, вилікувалась. І швиденько повернулась, бо лікуватись це страшенно нудно, просто страшенно. Війна – це не так складно насправді. Ти там звикаєш, в тебе якісь події в житті відбуваються. Для мене події в житті – це надважливо. Тобто все постійно має кипіти. А в лікарні, коли ти не можеш рухатись, ти не можеш гуляти, це страшно. Це, це от найскладніше за весь час війни – це лікарня.
Ти отримала поранення, трішки підлікувалася і далі в бій кинулася. Як на це все реагує твоя сім'я?
Ну, вони хвилюються, як і всі батьки, та я їх готую, я їм пояснюю, що це війна, я взагалі можу загинути, тому добре, що от я просто поранення отримала. Вони про поранення дізналися з інстаграма. Я лежу вже в реанімації, дивлюсь на телефон, а там купа пропущених від мами. Я думаю, Як вона дізналась? Думаю, це ж, напевно, їй подзвонили. Вона каже, я бачила відео. Думаю, боже, це ужасно. Ну, це, напевно, не найкращий спосіб, щоб батьки дізнались, що ти поранений. Ну, це таке. Ну, я думаю, вони і самі розуміють ситуацію.
Ну, це війна. Тут кожен ризикує життям і здоров'ям практично кожної хвилини. А розкажи про свої бойові будні.
Так як ми, як снайперська група, у нас багато підготовчих моментів, це і розвідка, і дорозвідка, і аеророзвідка. Відповідно, те, що в мене посада стрілець-зв'язківець, ну, це так більше посада. Нам доводиться і літати, і е, я і навчання по дронам проходила, і по півішки. Тобто у нас можлива робота в будь-якому напрямку. Це можуть бути і скиди, і якщо хочеш, там з ер пе ге зроби постріл. У нас не ставлять в рамки.
Тобто ти стрілець, але а, в контексті тих завдань, які ви, які ви виконуєте, ти можеш бути і швець, і жнець, і на дуді гравець, правильно?
Да.
І оператор дрону, і прикриття, і, і, і стрілець.
Да. І стрілець.
А серед снайперів є жінки у вас?
В нашій групі ні. Ну, то я буду. <laughs>
Є, такі, є така амбіція?
Звичайно, плюс п'ятдесят сіл, тоді я, напевно, скажу, ну, ну да, я снайпер. <laughs>
Ти колись сказала, що моє дівоче щастя – це спорт. Чи можливий варіант, що ти колись повернешся назад до свого дівочого щастя, до спорту і, можливо, будеш називати себе фітнес-тренер, в колишньому снайперка?
Я би, напевно, хотіла повернутися до тренерства, бо мені це е, подобалось. Але мені здається, я б могла вже тоді працювати лише з колишніми військовими, чи була б як реабілітолог. Але я б хочу проводити екскурсії в горах. Оце я таке собі вигадала.
Можна буде робити вихід в гори, тури для ветеранів і ветеранок. В нас в країні це недооцінюють, але по великому рахунку мені здається, що досить багато людей зі спорту могли би бути корисними для, для ветеранів, а їх будуть мільйони, і це будуть молоді хлопці і дівчата. Це насправді дуже круто. Так, з планами е, після перемоги, в принципі, ми визначилися.
<laughs> Да, я хочу подорожувати. Насправді, от щойно скінчиться війна, я візьму бус свого хлопця, велики і от поїду в навколосвітню подорож. Де я візьму на це гроші, але головна ідея, а там вже як буде. Я хочу подивитися цей світ не з картинок в інстаграмі. Хочу побачити це вживу, і вже після того я, напевно, вирішу десь Зупинитись.
Потрібно робити паузи, перезавантажуватися, тому що людина все одно так чи інакше вигорає. Ну, я просто зараз з тобою спілкуюся, в тобі дуже великий згусток енергії.
Угу.
<laughs> От ти оптимістична, ти позитивна, але все одно місяць за місяцем він, він виснажує організм на фізичному, на психологічному рівні.
Так.
До речі, як ти справляєшся, якщо трапляються такі ситуації?
Я створюю собі максимально завжди комфортні умови. Моє психологічне здоров'я в першу чергу. Якщо я можу поспати, я завжди йду спати. Якщо я хочу їсти, я завжди йду їсти. Я не даю собі перемерзати чи от бути в якихось некомфортних умовах. Ну, тобто для мене всі умови комфортні. Якесь гарне світло собі, фонарик купити гарний, повісити, щоб там тобі в бліндажові світило. Ну, чи щось таке. От якщо мені затишно, це значить, я відпочину. Якщо я відпочину, я буду позитивна. Якщо я буду позитивна, і хлопці мої будуть позитивні.
Все логічно.
От і все.
Тобто ритуали якісь, да, такі робиш, які, які допомагають бути в ресурсі, допомагають бути в ресурсі.
Да, да, точно, ритуали. Так, так, точно. Воно.
Давай поговоримо про їжу. Це теж є своєрідний комфорт. Я зацитую е, тебе. Якщо хочете наблизити перемогу, присилайте мені тунця. <laughs> Мені дуже сподобалась цитата з твого допису. Скажи. По-перше, я зразу відразу захотіла тобі тунця надіслати. Як я повернуся в Київ, я тобі надішлю тунця обов'язково. Які страви любиш на фронті? Які улюблені?
Творожок з йогуртом. Ну, у мене кожні декілька місяців змінюється улюблена їжа. Це зараз творожок з йогуртом. Після лікарні я дуже люблю е, ці дитячі пюрешки. Ну, не знаю, напевно, зараз цивільні будуть в шоці, але я купляю собі авокадо. Я знайшла тут в місті салат е, з лососем. Ну, от щось таке. Це я так потрохи до цього прийшла, бо спочатку, ну, там, мівіну поїсти, е, якусь там консерву. Але е, поки ти пересуваєшся по країні чи от виїжджаєш в місто, ти розумієш, на що ти це робиш? Ну, сплануй своє харчування та й харчуйся нормально.
Угу.
Uh-huh. Але я знаю, чого так робиться. Це не про їжу, не про те, що її немає. Вони просто лінуються. Ну і, звісно, енергетики. Я не знаю, як у них шлунки ще не поскручувалися.
Тобто харчування – це один із важливих показників, в тому числі ефективності людини як бійця.
Так.
А в чому ще заключається ця ефективність з твого досвіду?
В мотивації. Я можу гарно е, харчуватися.
Я можу там навіть виходити на якісь пробіжки, що теж тримає мене в ресурсі. І якщо я буду спати по чотири години, про яку ефективність йде мова? Цього буде замало. Мене мотивує те, коли мене, наприклад, не беруть на завдання. Ну, бо я дівчина, ти не вивезеш це. От мене це дуже добре мотивує. Вся робота, яка мені потім потрапиться, я буду її дуже ефективно виконувати.
<laughs> Ти іноді сумуєш за своїм цивільним життям?
Цивільне життя – це життя в місті, а в місті так багато цих масок. На війні люди дуже швидко відкриваються. Виїжджаєш на позиції, там всі твої друзі одразу. Всі супер відкриті, поводять себе просто. Це комфортно.
Життя тут, на Донбасі, з побратимами і посестрами тебе драйвить. За цивільним життям ти не сумуєш. Хочеш поїхати в навколосвітню подорож з хлопцем та велосипедами, водити тури в Карпатах.
Якось так. <laughs>
<laughs> А є щось, чого тобі, наприклад, от не вистачає прямо тут і зараз? Окрім тунця, давай так, тільки, крім тунця.
Не вистачає машин, такий розходний матеріал, це неймовірно. У нас кожен виїзд, мінус ходова, мінус мост, мінус стойки. Там просто у нас погана дорога.
Який ти бачиш для себе найбільший виклик зараз?
Я б хотіла сама спланувати завдання і вивести свою групу, і щоб вона відпрацювала. Це прям в моєму розумінні, от якби я це зробила, ну, можна звільнятися, в принципі. Ну, я жартую. <laughs> Ну, от я була б задоволена.
Якою ти б бачила Україну після перемоги?
Країну е, людей з самоповагою. Що після перемоги це додасть е, людям всім впевненості в собі, е, вони себе будуть більше цінувати і вже так е, просто не розміняються на якусь дешеву пропаганду.
Без комплексу меншовартості.
Так.
Я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю. Дуже приємно було з тобою вести і легко. Ти знаєш, що основне, от ти настільки легко говориш про складні і про прості речі і заряджаєш своїм оптимізмом і своєю енергетикою. Дякую тобі величезне. Якщо дозволиш, я тебе обійму.
Дякую вам!